Вітаємо на нашому обговоренні.
Сьогодні ми заглиблюємось у тексти, пов'язані зі святом Богоявлення. Це, власне, уривки з пророка Ісаї, псалмів, послання до Ефесян та Євангелія від Матвія. І всі вони, на перший погляд, об'єднані однією великою темою – світло, яке сяє в темряві, і обітниця, що раптом виходить за межі одного народу і поширюється на весь світ.
Саме так. І це, власне, підводить нас до центрального питання нашої сьогоднішньої дискусії. Чи є це універсальне послання про спасіння всіх народів, скажімо так, плавним, послідовним розкриттям Божого плану, що був задуманий від самого початку, чи, можливо, це радше кардинальне переосмислення, яке з'явилося пізніше і яке суттєво змінило початкові обітниці, дані конкретно народу Ізраїлю в його унікальному історичному контексті?
В тому, що цей універсалізм – це не щось принципово нове, а логічне і очікуване завершення Божого об'явлення. Я вважаю, що ще в обітниці, даній Аврааму, і тим більше у видіннях пророка Ісаї, від самого початку була закладена ідея, що обрання Ізраїлю – це не самоціль, а, по суті, спосіб стати благословенням для всього людства.
А я, знаєте, дивлюся на це дещо інакше. Я спробую довести, що новозавітне розуміння універсалізму, особливо у версії апостола Павла, є, по суті, революційною переінтерпретацією. На мою думку, старозавітні тексти були передусім відповіддю на конкретні земні виклики та сподівання Ізраїлю. Їхнє пізніше застосування до всіх народів не було ані очевидним, ані навіть логічним для тих, хто чув їх уперше. Добре, я тоді почну, якщо дозволите. Для мене вся ця історія виглядає як єдиний послідовний задум. Апостол Павло говорить про те, що можна назвати доброзичливим задумом Бога. По суті, це ідея, що від самого початку існував єдиний добрий план для всього людства, а не якась імпровізація. І цей план розкривався поступово, як у довгій і, скажімо, терплячій педагогіці. Дивіться, візьмемо пророка Ісаю. Він звертається до Єрусалима десь близько 520 року до нашої ери. Це дуже хиткий і складний період, коли люди щойно повернулися з десятиліть вавилонського вигнання і намагалися відбудувати своє життя буквально на руїнах. Але Ісая говорить не просто про відбудову стін. Він малює картину духовного тріумфу, де Єрусалим стає світлом для всіх народів, бо на ньому сяє слава Господня. Це не тріумф народу, а тріумф Бога через свій народ. Це видіння виходить далеко за межі локальної відбудови. Далі Псалом 71. Він описує ідеального царя, влада якого поширюється від моря до моря. І хоча це могло бути молитвою під час коронації земного царя, текст явно виходить за ці межі, адже він набув остаточної форми вже після вигнання, коли царів в Ізраїлі просто не було.
Це чітко вказує на очікування майбутнього ідеального царя Месії. І нарешті апостол Павло в посланні до Ефесян ніби підсумовує все це. Він пояснює, що таїнство, яке було приховане, тепер об'явлене. Язичники стають співспадкоємцями і співтілесниками обітниці в Христі. Це не якийсь новий план «Б», а фінальне розкриття початкового задуму Бога об'єднати все людство.
А я пропоную подивитися на це з іншого боку, ну, з точки зору тих самих людей, які жили на руїнах. Ми не можемо ігнорувати їхній безпосередній історичний контекст. Промова Ісаїї була покликана подолати реальну зневіру, велику похмурість, як каже текст. Заклик до відбудови храму був центральним, а згадка про багатства народів, що прийдуть до Єрусалима, це, знаєте, досить поширений на Стародавньому Сході образ відновлення величі конкретного міста. Це була мова, зрозуміла тим людям, мова про конкретну матеріальну надію. І подивімося на їхні дії. Коли місцеві мешканці, яких спільнота повернення вважала нечистими, запропонували допомогу у відбудові храму, їм категорично відмовили. Це підкреслює їхній партикуляризм, тобто глибоке переконання, що Божі обітниці стосуються виключно їх, народу Ізраїлю, а не якихось чужих. Щодо Псалма 71-го, то це перш за все вираження, мрії людей про ідеального правителя, який нарешті забезпечить справедливість і мир. Його месіанське прочитання – це вже пізніша, скажімо, християнська інтерпретація. А щодо Павла, сам факт, що він називає це таїнством, невідомим попереднім поколінням, говорить сам за себе. Це вказує на радикальну новизну, а не на плавний розвиток. Перші юдеї-християни роками сперечалися, чи приймати язичників. Це доводить, що такий універсалізм, не був само собою зрозумілим. Це була революція в мисленні.
Це цікавий погляд. Давайте зупинимося саме на Ісаї, бо мені здається, що ключ до розуміння криється саме там. Ви кажете, що це локальна матеріальна надія. Але хіба мова пророків не виходить завжди за межі сьогодення? Так, вони звертаються до конкретних проблем, зневіри, зруйнованого храму. Ісайя використовує яскраві образи верблюдів, золота і ладану, щоб надихнути зневірених. Це правда. Але в центрі його послання не багатство. Головна думка в тому, що Єрусалим сяє не власною силою, не через відбудовані стіни, а світлом і славою Господа. Саме це божественне світло, а не політична могутність, притягує до себе народи. Це бачення від самого початку має універсальний духовний вимір.
Дозвольте уточнити,
Тобто ви вважаєте, що слухачі Ісаїї 50-х років до нашої ери розуміли це саме як абстрактне божественне світло, а не як, скажімо, символ відновленої політичної могутності Єрусалима, підкріпленої Богом?
Чудове питання. Я думаю, вони розуміли і те, і інше, але пророк свідомо зміщував акцент. Він казав: подивіться, причина вашого майбутнього відродження не в політичних союзах чи військовій силі, а в тому, що Бог знову з вами. Це світло, це присутність Бога. І саме ця присутність, а не просто відбудоване місто, є привабливою для інших народів. Це надія, яка виходить за межі суто національного проєкту.
Я розумію вашу логіку, але дозвольте запропонувати іншу перспективу. Ця надія, якою б духовною вона не здавалася нам зараз, була глибоко вкорінена в дуже конкретних матеріальних речах – відбудові храму, поверненні багатства, відновлення міста. Для людей, які щойно повернулися з вигнання і жили в руїнах, ці речі були не просто метафорами. Інтерпретація цього тексту як суто духовного єднання всіх народів може ігнорувати первисне, більш матеріальне і, скажімо прямо, національне значення для його перших слухачів. Вони мріяли про відновлення своєї нації та її центру – Єрусалима. Ідея про те, що інші народи прийдуть і принесуть свої скарби, була для них перш за все знаком Божого благовоління саме до них, до Ізраїлю, як компенсація за страждання. Це не про рівність, а про піднесення Єрусалима над іншими.
Я розумію, що ви говорите про історичний контекст Ісаї, але для мене це піднімає ще більше питання. Якщо надія була настільки локальною і національною, то як ви поясните історію з мудрецями у Євангелії від Матвія? Адже там ми бачимо, як представники інших народів першими приходять шукати цього царя. Вони, представники язичницького світу, шукають царя юдейського, але одразу визнають його всесвітнє значення, прийшовши поклонитися йому. Євангелій ніби прямо каже: ось пророцтво Ісаї починає збуватися. І зверніть увагу на деталь. Мудреці бачили зорю, але сенс цієї зорі, місце народження царя, їм пояснюють книжники Ізраїлю, цитуючи пророцтва. Це ж ідеально показує зв'язок. Обрання Ізраїлю, який зберігає Писання, служить для спасіння всіх народів, які шукають істину.
Те, що ви згадали про реакцію в Єрусалимі, це дійсно потужний аргумент, але, як на мене, він свідчить про прямо протилежне. Цар Ірод, почувши про народження царя юдейського, бачить у ньому лише політичного суперника і негайно планує його вбити. Жодної думки про універсального спасителя.
А книжники – ось це для мене найдивовижніше. Вони знають писання на пам'ять, можуть точно процитувати пророка і вказати місце Вифлеєм. І що вони роблять? Не поворухнуть і пальцем, щоб пройти якихось 8 кілометрів і перевірити. Ця байдужість просто вражає. Вона демонструє величезну прірву між формальним текстовим знанням пророцтв і реальністю їхнього абсолютно несподіваного виконання.
Але хіба це не доводить мою думку? Їхня сліпота лише підкреслює, що Божий план перевершує людські очікування. Вони чекали на щось інше.
Саме так. Вони чекали на інше. Більшість юдеїв очікувала на могутнього царя-визволителя, який прожене римлян, відновить політичну незалежність і велич Ізраїлю. А замість цього беззахисне дитя в маленькому містечку, якому прийшли вклонитися якісь іноземці, астрологи зі Сходу. Це показує, наскільки їхнє очікування було партикулярним, національно-політичним, а не універсальним. Прихід язичників для них був не знаком вселенського спасіння, а ймовірно дивним і навіть тривожним непорозумінням.
Я не переконаний у такому висновку, тому що ви описуєте людську обмеженість, а не суть Божого плану. Те, що Ірод злякався, а книжники проявили байдужість, не означає, що план був іншим. Це лише підкреслює, наскільки Божа логіка відрізняється від людської. І тут ми підходимо до Павла і його концепції таїнства. Ви кажете, що це щось нове, а я кажу, що Павло говорить про об'явлення, а не про винахід. Для нього історія людства чітко ділиться на до Христа і після Христа. Прихід Христа – це ключ, який нарешті розкриває справжній універсальний сенс старозавітних обітниць. Це наче ми роками дивилися на складну картину в чорно-білому варіанті, а Христос приніс кольори, які завжди були в задумі художника. Це не розрив із минулим, а кульмінація довгої історії Божої педагогіки.
Вибачте, але я просто не можу з цим погодитися. Ви кажете, що це лише розкриття старого. Але сама необхідність для Павла так наполегливо, так пристрасно, часом навіть з болем доводити це таїнство у своїх посланнях, вказує на те, наскільки революційною була ця ідея для його сучасників. Якби це був очевидний, плавний розвиток, як ви кажете, чи були б такі гострі, запеклі суперечки в перших християнських громадах? Суперечки про те, чи потрібно язичникам спершу стати юдеями, пройти обрізання, дотримуватися Мойсеєвого закону? Очевидно, ні. Це було центральне питання, яке ледь не розкололо ранню церкву.
Але ці суперечки лише доводять, наскільки важко людям було відмовитися від старих уявлень. Це не спростовує самого плану.
Справа не лише в суперечках, а в самій мові Павла. Подумайте, що означають його терміни.
Коли він каже, що язичники стають співспадкоємцями та співтілесниками, це ж неймовірно радикально. Співспадкоємці – це не ті, хто отримує якісь залишки зі столу. Це ті, хто отримує рівну частку у спадщині. Співтілесники – це не просто приєднані до існуючого організму, а ті, хто стає частиною того самого тіла на рівних правах з усіма. Це був тектонічний зсув перспективи. До цього століттями вважалося, що шлях до Бога лежить через приєднання до Ізраїлю. А Павло каже, ні, Христос створив щось нове, де немає ані юдея, ані грека. Він не просто розкриває старе, він проголошує щось кардинально нове у світлі події Христа.
Я б сказав, що він розкриває те, що було приховане. Це як мати на руках зашифроване послання. Без ключа це просто набір символів. Але коли з'являється ключ, сенс стає очевидним. Сенс був там завжди, просто недоступний. Христос і є цим ключем. Він не змінює текст обітниць, він показує їхню справжню глибину, яка завжди була універсальною. Історія мудреців – це пролог до цього. Перший проблиск того, що цей цар юдейський призначений для всіх.
Але навіть у вашій метафорі ключ змінює все. До його появи сенс був не просто прихований, він був іншим для тих, хто читав. Для юдея часів Ісаї обітниця про світло для народів означала, що слава Ізраїлю буде такою великою, що всі прийдуть і визнають велич їхнього Бога. А для Павла вона означає, що і Ізраїль, і народи разом стають чимось новим, єдиним тілом у Христі. Це не просто розшифровка, це повне переосмислення.
Наше обговорення показує, як через різні епохи та жанри біблійних текстів від пророцтв до псалмів і апостольських послань проходить єдина нитка Божого задуму. Я залишаюся при думці, що від обітниці Аврааму через видіння пророків до апостола Павла ми бачимо історію поступового розкриття єдиного плану, в якому обрання одного народу від самого початку було інструментом для спасіння всіх. Зрештою, питання в тому, чи ми розглядаємо Божий план як єдине величне дерево, яке завжди було призначене для того, щоб дати прихисток усьому світові.
З іншого боку, наша розмова, як на мене, висвітлила, що християнське розуміння універсалізму вимагало глибокого фундаментального перепрочитання старозавітних текстів у світлі події Христа. І для мене питання звучить інакше. Чи ми читаємо оригінальний архітектурний план, чи ми дивимося на майстерну реконструкцію, де новий геніальний задум перетворив початкову структуру на щось набагато грандіозніше та інклюзивніше, ніж могли собі уявити її перші будівельники?
Справді, обидві перспективи безперервності Божого плану та радикальної новизни, що прийшла з Христом, знаходять своє підтвердження в матеріалах, які ми розглянули.
Вони змушують нас замислитися над складною динамікою між обіцянкою та її виконанням.
І між історією одного обраного народу та долею всього людства. Це напруження, здається, і є серцем цих текстів, залишаючи нам усім простір для подальших роздумів.